Дорогі брати і сестри, сьогодні ми знаємо, що вчорашнього дня ми входимо в Різдвяний піст, або ще, як його називають, Пилипівка, тому що він наступає саме в день святого апостола Пилипа. Що можна в цей піст їсти, що не можна? В цей піст, звичайно, ми не вкушаємо м'яса, ми не вкушаємо молочних продуктів, яйців, але ми можемо вкушати рибу. Звичайно, риба, вона вкушається кожен день, крім середи і п'ятниці. Саме, власне, бачите, як церква наша мудро все це робить, тим, що знаючи, що зима, мало фруктів, і церква дозволяє рибу для того, щоб людина мала сили в зимовий період часу і мала енергію. Ми знаємо, що на Успіння це є строгий піст. Строгий піст, тому що багато фруктів, багато овочів. І, скажімо так, є можливість така підкріпити свою енергію для праці. Тому то церква, як добра мати, вона дбає за кожні нюанси нашого життя. Не тільки для душі, але й для тіла. Отже, дорогі брати і сестри, хто може поститися сорок днів до двадцять п'ятого грудня, до Різдва Христового, поможи Господи. Хто по якихось причинах, чи по здоров'ю, чи тяжкій праці потребує, або, можливо, по пораді лікаря потребує чогось більшого, то той не погрішить. Тому, дорогі брати і сестри, чому ми постимося? Ми постимося, тому що наша церква поститься. Тому що наші священники, наші духовні отці, вони постяться. І ми є, не є якоюсь сектою, ми не є якимись єретиками, але ми є одним тілом Христовим. І тому, якщо все тіло Христове, ціла община поститься, то ми разом з ними. Ми не відділяємося, ми не робимо щось своє. Так само, наприклад, можна сказати, що в неділю, так як і цей воскресний день, ми не стаємо на коліна. Хтось може сказати, а чого я, я, я відчуваю, що треба стати на коліна. Але знову ж таки, ми ще раз говоримо про те, що ми є один організм, єдине ціле. І тому ми не робимо щось окремо, не відділяємося. Ми, наприклад, не молимося під час літургії якісь свої молитви. Ми слухаємо саме власні молитви літургії, для того, щоб ми були учасниками єдиного тіла, єдиного організму. Отже, дорогі брати і сестри, хто може, то постарайтеся підготувати себе не тільки в плані їжі, але ще, звичайно, як говорив один митрополит, щоб ми не їли один одного. Тобто, щоб ми, наприклад, якщо ми будемо поститися від їжі, але будемо сваритися, будемо вражати, будемо гніватися, не говорити з нашими рідними, то цей піст, по суті, ця їжа, вона нічого не дає. Тобто все повинно бути в совокупності. Ми повинні цей піст і кожен піст щось помаленьку викорінювати свого, якісь погані звичаї. Десь, наприклад, я маю гнівливий характер. Я сьогодні промовчу. Завтра промовчу. Постараюся промовчати. Чи я, наприклад, мені щось подобається, щось таке їсти, що я почну стримуватися. Якщо мені захочеться, захочеться щось, наприклад, настояти на, на своєму, я постараюсь поступитися. І так, кожен піст, кожен день посту ми будемо старатися щось та покращувати в нашому житті. Отже, дорогі брати і сестри, поможи вам всім Господи.